Ну що ж, вітаю всіх, хто нас дивиться, хто щойно долучився. Говоримо тільки про найважливіше, ну і маємо ось такі повідомлення. Зокрема, маємо повідомлення, що стосується тимчасово окупованого Криму. І ось там, у Севастополі, розвідано позиції та графіки чергувань двох російських самохідних зенітних ракетно-гарматних комплексів «Панцир-С1». Так, «Кримський вітер» повідомляє, що один з них чергує на Зеленій гірці в Інкермані і періодично антенну РЛС комплексу згортають. Спостерігачі відстежили періодичність. І розрахунок саме цього панциря відзначився тим, що збив власний Су-27 у березні минулого року, коли винищувач бився із українськими дронами. Ну і після цього Су-27 впав у море. Другий панцир розташований поряд із дорожньою розв'язкою Ялтинське кільце. Також неподалік є хибна позиція з муляжем, про це повідомляє «Кримський вітер». Пишуть, що знають дислокації панцирів у районі мису Фіолент, у Козачій бухті та біля Пісочної бухти. Про це детальніше поінформують згодом. Ну і окупанти намагаються ховати склади боєприпасів у Криму. Так агент руху АТЕШ виявив один із них біля Добрушинського. Під час розвідки він розкрив замаскований склад боєприпасів на околиці населеного пункту. Біля об'єкта зафіксовано переміщення техніки та особового складу. Сам склад обнесли фортифікаційними спорудами. Його намагалися розмістити та у глушині і замаскувати, однак це не допомогло.